Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, два тижні будуть тривати такі аварійні відключення. Далі все прийде в нормальний, ну, в нормальний стан, нормальну роботу, але Росія може отримати балістичні ракети від Ірану, і які мають доволі, які влучають доволі нормально так в ціль, там відхилення якихось п'ятсот метрів. Відповідно, якщо вони знову почнуть атакувати нашу енергетичну систему, чи, чи впораються в наші енергетики з тим, щоб її е, тримати при житті, щоб люди не сиділи в темних, холодних е, своїх домівках без світла і без зв'язку?
П'ять. Я скажу так, що, по-перше, це досить оптимістичний прогноз два тижні, ви говорите. Я б не був таким оптимістичний, тому що е, у нас сорок відсотків інфраструктури пошкоджене і сорок відсотків за два тижні не відновлюється. Якесь часткове можливе покращення, але воно буде не таке, як не так видно буде. Тобто ми точно не будемо жити так, як ми жили до початку обстрілів. Це я вам даю гарантовану, на жаль, оцінку, тому що по-іншому не може бути. Друге, що стосується ракет. Звичайно, об'єкти цивільної інфраструктури не призначені для того, щоб отримувати ракети. Тут немає різниці, це іранські ракети, чи це ікси, які прилітають, чи калібри, чи кінжали. Вони розривають обладнання на шматки, це великі руйнації. А коли вони використовують чотири, вісім, часто навіть ракет одночасно, ну їх збити всі, на жаль, поки що ми не можемо. Тому тут три речі, які важливі. Перше – це продовжувати нарощувати наші сили в протиповітряній обороні. Це по-перше. По-друге, там, забезпечувати цивільний захист нашого обладнання, чим ми займаємося, але це від такого вторинного, скажімо, вторинної шкоди, в вигляді хвилі вибухової або ж осколків може захистити. А по-третє, це створення ефективної системи управління щодо ліквідації наслідків і підтримки енергетики. Для чого це потрібно? Для того, щоб своєчасно створювати резерви, для того, щоб своєчасно надавати необхідні кошти, для того, щоб своєчасно розставляти пріоритети, тому що деякі підстанції можна швидко заживити і з великим ефектом, деякі з меншим ефектом. Це потрібна вертикаль влади, яка приймає рішення сьогодні, не завтра, не післязавтра, а сьогодні, для того, щоб отримати результат вже завтра. На жаль, якщо з першим і другим ми працюємо зараз і є результат, з третім є великі проблеми.
Пане Дмитре, чи проводились на відповідному рівні консультації, консультації з представниками енергетичного комплексу України? Ви згадали про пріоритети, ну, я сподіваюся, є вже чіткий алгоритм, ну, принаймні планованих дій, які потрібні для стабілізації.
Е, Чи говорили з вами представники уряду, чи проводилось якесь велике засідання з цього приводу?
Звичайно, говорили.
І?
І все.